Жінка десять із десяти, але з двома дітьми. Чи ви б зустрічалися з нею?
Тоді да, дітей можна продати. Ну, в принципі, да.
Ні. Чому? А, не вивезу.
Я б зустрічався, да, я був би з нею.
Я не зустрічався з прицепами.
Усі жінки розлучені з дітьми – це брак. Нецнотливі жінки – це так само брак. Жінки всі меркантильні, всім жінкам потрібні лише гроші. І купу інших е, виразів я чула в Тіктоці, мені траплялись такі відео. Я охоче е, це дивилася, коментувала, намагалась комусь щось довести, е, але все це було марно. Е, я <laughs> за те, що витрачала свій час на це і марнувала час, я б так сказала, я отримувала лише злість, таку агресію всередині мене, і вона була спрямована, ну, на чоловіків, на усіх чоловіків. Мені здавалося, що всі чоловіки так е, думають і так ставляться до жінок. І це вже просто почало доходити до якогось такого маразму. Я шукала підтвердження, чіплялась до кожного слова. Потім я вирішила це змінити. Я навіть видалила TikTok, щоб змінити алгоритм. І якось воно поступово, я почала зосереджуватись просто на чомусь гарному, шукати щось гарне в чоловіках, на це саме націлювати свою увагу. І все змінилося. І зараз я наткнулася на відео в Тіктоці такого формату, що чоловік там щось за аліменти каже, що жінки там меркантильні, ну, щось такого плану. І на моє е, здивування я не відчула жодної агресії, жодної злості. Я відчула е, до нього якийсь такий жаль, бо я розумію, що він описує е, ситуацію якусь одну, де жінка його образила. Так, є такі жінки і такі ситуації, але він думає, що усі жінки такі. Усі такі. І він не дає шансу навіть з'явитися в його житті жінці, яка зробить його щасливим. І мені шкода його дійсно, бо він сам себе загнав у ці рамки, і нічого більше от тієї однієї ситуації, яка його дуже образила, не бачить.
Тому, люди, давайте ми з вами навчимось прощати та розуміти, що люди різні всі, всі різні, жінки, чоловіки, і ми можемо ображати один одного, але є багато чого гарного, і давайте ми будемо зосереджуватись саме на цьому.
Жінка десять з десяти і має двох дітей. Чи ти би жив би з нею?
Е, Сложный вопрос.
Ну так от навскидку.
Не.
Чому так?
Нахрена мені цей груз?
Тобто тобі що, не в фінансовому плані чи в моральному плані тяжко, чи що?
І во всіх планах.
Тобто тебе, якщо б вона була б гарна, класна, ти би не хотів.
Ну, якщо од- хоча б один, то да. Ну двоє — це вже перебор.
Привіт! Перед вами та сама дівчина, яка народила у свої сімнадцять, яка кайфує від материнства, навчається, любить себе та життя. А люди в коментарях досі думають, що мою думку щодо життя вони можуть змінити, залишивши своє гімно в мене під відео. Ще будучи вагітною, я знала, що буду виховувати свого синочка сама, і не бачу в цьому нічого поганого. Я вважаю, що краще син буде рости в любові мами, чим в сім'ї, в якій батьки будуть не кохати один одного. Також хочу додати, що я не ідеалізую ранню вагітність і не пропагандую це. Я просто розповідаю свою щасливу історію. Я поважаю кордони людей та розумію вибір кожної з дівчат, які опинилися в подібних ситуаціях, тому бажаю всім бути толерантними та бажати один одному лише добра, тому що те, що ми віддаємо, те ми й отримуємо.
Дівчина десять із десяти і має двох дітей. Ти би зустрічався з такою дівчиною і чи би ти робив з нею серйозні відносини?
Це дуже офігенне питання. Я як е, психолог, е, я, я що люблю психологів, того що всі психологи одинокі, і вони радять всім, як чим жити, що робити, а са, в самих їх нічого немає. І ми завжди теж, знаєш, от, е, коли там збираємося, певні питання там обговорюємо, і я кажу: та яка різниця, одна дитина, дві дитини, якщо ти її любиш, якщо вона твоє все, і це на словах. Коли на ділі таке, <laughs> абсолютно не то. І ти вже думаєш, стоп, а чи будуть мене ці діти сприймати, а може вони взагалі будуть до мене погано відноситися, а вони мене за батька не будуть рахувати. Але в мене батько взяв мою маму, будучи з двома дітьми, вона була, це мої дві сестри, і моя сестра одружилася, вийшла заміж за чоловіка, в якого був син. Тобто, в принципі, в принципі, я і не проти був. Але не знаю, от як розсуждати. Якщо дівчина прям супер, вона мене буде цінувати, да. Напевно, що хоч і три дитини буде, візьму. І народимо ще три.
Привіт, я Алла, і я та, яка з причепом під назвою «Двоє дітей» знайшла своє кохання і вийшла вдруге заміж. Ця історія звучить як вигадка для деяких людей. Мені теж приходилося в житті чути, що я нікому не буду потрібна з дітьми, і що саме страшніше, що чула я від найріднішої людини у світі, це тато. Впевнена, що жінкам, в кого ж така ж історія, теж про це говорили. Саме головне у цій історії, що я не просто вийшла заміж, а і те, що мій теперішній чоловік любить не тільки мене, а й мій причеп. Сам він теж розлучений із причепом. В сумі у нас же їх четверо, немало і небагато. Ми прожили два роки разом у повній гармонії та розумінні, кохаючи одне одного. Та ні, не вірте, не все так було ідеально, як здається. Але ми дуже старалися, будували стосунки одне між одним та дітьми. Але саме зараз у нашій сім'ї сталося те, від чого ми досі не можемо відійти.
Хлопець десь із десяти і має двох дітей. Чи ви б зустрічалися з ним?
Ну він же ж е, з дружиною не живе.
Ні, з дружиною не живе.
То можна спробувати. Ну, а чого ні? Ну, якщо він десять з десяти.
Ну, з дітьми живе.
Ну, добре, да, да. Ну, да. Може, в нього дружина там, ну, померла, чи. Ну, або навіть якщо розвелися. Ну, можна спробувати. Ну, да.
А для вас?
Да, я б спробувала. Чого ні? Якщо він хороша людина, діти — це ж не обуза. Це навпаки подарунок від долі.
Чи може жінка з двома дітьми вийти заміж? Якщо вона вірить в те, що всі мужики негодяї, козли та і так далі, то вряд чи. Якщо вона вірить в те, що чоловіки є хороші, то вона заміж вийде. За десять років свого досвіду роботи, своєї практики, я бачив дуже багато випадків. Я бачив, як жінка в п'ятдесят чотири роки з чотирма дітьми вийшла заміж, і бачив, як дівчата приходили двадцятирічні і казали: все, я стара, я вже заміж не вийду. Залежить це від вас. Вірте в свій успіх, і у вас все вийде.
Давно хотів зняти це відео, але е, зараз я трошки е, розочарований в тому, що е, дуже багато, ну як сказати, дуже багато, ну є такі жінки, які приїхали з дітьми, і тут, на жаль, ем, ведуться на гроші і шукають собі е, кошельок. Ну, це я, я завжди розказую простими словами. Але я завжди ними восхищався, тому що вісімдесят відсотків Жінок, е, одиноких матерів, вони просто волчиці. Мужики, вони ніколи не будуть вас любити більше, ніж свою дитину. І це нормально, і це ясно, і це, сука, адекватно. У них завжди була, є і буде на першому місці їхня дитина. Але дітки ростуть, і е, якщо ти береш на свою відповідальність жінку з дитиною, то ти береш відповідальність за обох. Розумієш, то ти маєш уже е, їх повністю обезпечити. І не нити, і не плакати, і не казати, що ти така, ти не даєш мені часу того, скільки я хотів. Потрібно чекати, коли виростуть дітки і вилетять з е, маминого гнізда е, в велике життя. Велике, сука, несправедливе інколи життя. І тоді ви вже будете разом, і тоді вже за, за весь е, той е, час, який е, ти це все чекав, так, то вона тобі віддасть це все в мільйон разів. І так, зараз е, ця війна проклята, е, те, що їх сюди дуже багато наїхало, і деякі от безвиході йдуть на це. Ну я не знаю, ну це, ви розумієте, що я спілкувався з цими жінками, і у них мислення те, що у них є дітки, їх як потрібно одівати, обувати. Він, вона не думає так, як думають хлопці, там чоловіки, що треба якусь там вицепити тьолочку, пригостити її, там десь в ресторанчик повести. А вони думають, що як дитині купити нову курточку, щоб вона пішла в садик, носочки, трусики і все, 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 все це. Це вони дуже сильні, ці жінки, з ними дуже тяжко. І за цього більшість не не витримує і просто зливається. Сука, так, це правда. Можете мене хейтити, писати, казати, що захочете. Це моя думка, тому що я з ними спілкувався з багатьма. А ви спитайте у такої кобилки, да, вісімнадцять-дев'ятнадцять год, дівчата, я вас не ображаю всіх підряд. Я кажу тільки за блядей, за проституток, за содержанок, за весь оцей непотріб. І якщо ви ще вважаєте, що це ви вони і є, то ну вибачайте нахуй, маємо те, що маємо, блядь. Я кажу те, що я бачу, те, що я знаю, і те, з ким я спілкуюся. Отакі справи.
Скільки приблизно сексуальних партнерів у тебе було?
Ой, дуже важко сказати, тому що десь після п'ятдесяти я перестала рахувати. З того моменту, ну, можливо, сімдесят. Я думаю, до ста точно було.
Я думала, там може п'ятсот якихось.
Ну, у людей дуже така хибна думка, що прям там ти кожен день зі всіма іншими. Якщо ми говоримо про чоловіків, то в цій професії майже постійно одні й ті самі. Мій партнер може бути там один і той самий постійно.
Знаю хлопців, які там завжди говорять: ой, там в мене було більше там сто сто п'ятдесят дівчат, а тут я думала, там капець список.